Вітаю! Вітаю всіх з днем народження, у кого сьогодні день народження 1 грудня. Желаю всього найкращого, довгих життєвих років і щоб здійснилися всі ваші бажання. Ну і, звісно, хто живе в Україні, щоб настав мир, спокій, щоб перестала ця війна, бо всі вже втомилися від війни. Тому всіх поздравляю ще раз з днем народження, в кого сьогодні день народження 1 грудня. Я всіх вітаю, щастя желаю, всім найкращих літ, довгих життя. Я всіх вітаю, з днем народження вітаю всіх. Happy, happy birthday, happy birthday, всіх вітаю з днем народження. 1 грудня хто родився, всіх з днем народження, мої любі, з днем народження. Підписуємося, лайки, коментуємо. Всіх з днем народження. Підписуємося, друзі, підписуємося, всіх з днем народження. Підписуємося, друзі, підписуємось. Ставимо лайки, підписуємося, всіх з днем народження, 1 грудня, з днем народження.